Що таке судовий наказ та у яких випадках його можна отримати? Давайте розбиратися. Судовий наказ – це особлива форма судового рішення, яке видається без судового засідання та без участі сторін в судових засіданнях. Чим судовий наказ відрізняється від звичайного судового рішення? Різниця полягає в тому, що в таких випадках не потрібна безпосередня участь сторін в судових засіданнях. Законом чітко встановлений вичерпний перелік обставин, при яких можна отримати судовий наказ. Стягнення невиплаченої заробітної плати. Якщо працівник не отримав нараховану заробітну плату, він має можливість звернутися за отриманням судового наказу про стягнення цієї заборгованості в судовому порядку. Компенсація витрат на проведення розшуку. Якщо виникає потреба у розшуку боржника, заявника, дитини або ж транспортного засобу, наприклад, є можливість звернутися до суду за отриманням судового наказу і отримати компенсацію коштів, які були витрачені на цей процес. Стягнення заборгованості за комунальні платежі. Якщо боржник не сплатив за житлово-комунальні послуги, телекомунікаційні послуги, послуги телебачення, радіомовлення, то постачальник таких послуг має право звернутися до суду за стягненням заборгованості і отримати судовий наказ про стягнення цієї заборгованості. Стягнення аліментів на утримання дітей. Якщо батьки не виконують своїх зобов'язань стосовно утримання дітей, можна звернутися до суду і отримати судовий наказ про стягнення аліментів. Аліменти у формі судового наказу можна отримати як у частці від доходу боржника, так і у твердій грошовій сумі. Повернення вартості товару неналежної якості. Якщо ви придбали товар і його якість не відповідає заявленій, і у вас є рішення суду, яке підтверджує цей факт, ви можете подати заяву і отримати компенсацію за такий товар. Також є можливість звернутися з вимогою до юридичної особи або ж до фізичної особи-підприємця про стягнення заборгованості за іншим видом заборгованості, окрім як заборгованості за житлово-комунальні платежі, телекомунікаційні послуги, послуги радіобачення, телебачення, радіомовлення тощо. Однак це у випадках, якщо сума заборгованості не перевищує 100 розмірів прожиткового мінімуму працездатних осіб. Отже, якщо для прикладу ви наразі в ситуації, коли вам нарахували, однак не виплатили заробітну плату, ви бажаєте стягувати аліменти на утримання дитини, вам продали товар неналежної якості або ви опинились у іншій з вище перерахованих ситуацій, ви можете звернутися до адвокатського об'єднання «Правда» та отримати кваліфіковану допомогу з цього питання, та ми допоможемо вам вирішити вашу проблему.